Так, пане Богдан питає, що біля воріт відрізає кусок стяжки, цей кусок не, не продавиться колесами. Дякую за ваше питання, пані, пане Богдан, тому що воно дійсно актуальне. І давайте ми з вами зараз е, подивимося оцей от вузол, котрий я демонстрував на першому. Так, котрий я демонстрував. А чого воно не перемикає? Отак, чорт возьми. Так, оце от вузол в'їзду. І я там дам вам декілька порад. Так. У мене тут все відбувається на двох моніторах, тому, друзі, воно таке, знаєте, шукаєш то там, то там. Так, а мініатюри вони кудись поділись. Так, у нас десь вісімдесят дев'ята була сторінка, наскільки я пам'ятаю. Так, я бачу там один вузол, але ми дивилися інший вузол. От давайте ще один розріз подивимося, тому що то, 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 то ми дивилися. От, то ми з вами дивилися один, а це трошки інший вузол. Значить, мова йде от про це місце. Ось воно. Значить, дійсно, там от на плані, коли я вам показував, у нас є гараж, ворота, і оцей от трапік, він проходить ось так. І оця от частина, оця, вона дійсно як відрізається. Саме тому ми бачимо з вами, що тут закладена товщина, я зараз навіть скажу вам, сто п'ятдесят повинно бути. Да, сто п'ятдесят міліметрів, бачите? Тобто по завданню, перше, у нас повинен заїжджати важкий автомобіль, і по-друге, це не просто стяжка, це бетонна прижимна плита. Тобто вона при двойному армуванні вона буде витримувати оці от навантаження. Наступне, коли ви робите, і якщо ви боїтеся, що екструдований пінополістирол от в цьому місці, наприклад, може продавитися з часом, використайте тут піноскло. Піноскло, в принципі, витримує ці навантаження, воно не еластичне і воно гарний теплоізолятор. Тобто його не так багато треба бути, зробити ось тут покласти. Воно дорожчає П П С десь в два рази всього-навсього. От, але це дозволить вам відійти от від цієї проблеми продавлювання пінопластів. Дякую за, за це питання, тому що воно дійсно важливе.